Бім, бім, бімка.
Привіт, маленькі друзі! Ви на каналі Бімка.
Привіт! Ой, як весело, що ви тут! Сьогодні ми будемо вчити кольори разом із нашими друзями, цуциками щенячого патруля!
Ти готовий, Бімко?
Ой-ой-ой, ще як! Давай почнемо!
Дивись, Бімко, перед нами цуцики і їх машинки. Кремез, Скай, Гонщик, Рокі і Маршал. Синя машинка, червона машинка, зелена, жовта і рожевий гелікоптер. Але вони всі змішані. Нам треба допомогти розставити їх правильно. Друзі, ви допоможете?
Ой-ой, давай спробуємо!
Почнемо. Ось ця червона пожежна машина. Як думаєш, чия вона?
Думаю, це маршал, бо він пожежник.
Молодець! А ця синя поліцейська машинка?
Гонщик? Він же поліцейський.
Правильно! А ось цей рожевий гелікоптер. Кому він належить?
Скай, це вона літає на гелікоптері.
Чудово! Залишилось дві – зелена і жовта. Як думаєш, кому належить ця жовта машинка? Кремезу чи Рокі?
Може, Рокі?
Друзі, хто власник жовтої машинки?
Ой, точно, це ж Кремез.
Вірно, ця машинка Кремеза. І остання зелена. Як думаєш, кому вона належить?
О, це Рокі. Він любить переробляти речі.
Так, це Рокі. Всі машинки на своїх місцях. Молодці, ви справжні розумнички. Нове завдання із значками. Давай знайдемо, який значок кому належить. У нас є червоний, зелений, жовтий, синій і рожевий. Де ж чий? Бімко, як думаєш, чий це червоний значок із вогником?
Ой, я знаю, у маршала значок з вогником, він пожежник.
Молодець! А який значок у гонщика?
У нього синій значок із поліцейською зіркою, він же поліцейський.
Молодець, Бімко! А цей рожевий значок із пропелером, чий він?
Забув. Друзі, підкажете? А, це Скай. Вона пілотеса і любить літати.
Клас, молодець! А цей жовтий значок із ключем?
Ой-ой, це ж Рокі!
Друзі, а ви як думаєте?
Точно, це Кремез! Він любить все ремонтувати.
Чудово! І останній зелений значок. Хто ж його власник?
Тепер це точно Рокі. У нього зелений значок.
Так, друзі, ви молодці! Всі значки на своїх місцях. Ура! А тепер цуцики заховалися у тінь. Спробуємо вгадати, де хто.
Ой-ой, це складно, але я спробую.
Давай подивимось уважніше, хто цей маленький цуцик з великими вушками і окулярами.
Може, гонщик?
Друзі, а ви що думаєте, хто це в тіні?
Це ж Скай! Дякую, друзі.
Молодець! А тепер цей цуцик. Він стрункий і носить кашкет. Здогадуєшся, хто це може бути?
Схожий на мого улюбленого гонщика.
Точно, це гонщик. А у цього цуцика маленькі вушка, але він такий кремезний. Друзі, хто це може бути?
Може, це Рокі?
Друзі, а ви згодні з Бімкою?
Ой-ой, точно, це ж Кремез.
Вірно, Бімко, це Кремез. А у цього цуцика на голові щось схоже на пожежну каску. Бімка, друзі, хто це може бути?
Це ж Маршал, він крутий пожежник.
Точно, точно, це ж Маршал. І останній цуцик з прямими вушками і в кепці. Здогадались, хто це?
Ну, звичайно, це ж Рокі.
Ура! Ви такі молодці! Вгадали усіх цуциків! Пишаюся вам! А ось і наш останній виклик. У нас є тіні цуциків і кольорове морозиво. Синє, червоне, зелене, рожеве і жовте. Давай підберемо кожному цуцику морозиво, що відповідає їх кольору.
Люблю морозиво.
Почнемо з Маршала. Який колір у Маршала?
Рожевий, звичайно.
Друзі, ви згодні з Бімкою?
А, точно, у Маршала червоний колір.
Вірно, молодець! Червоний колір належить Маршалу. А який же колір у Скай серед всіх, що залишились?
Рожевий.
Молодець, Бімко, у Скай дійсно рожевий колір. А який же колір у Рокі?
Друзі, підкажіть. Так, у Рокі зелений, мій улюблений.
Чудово, ви всі молодці! У Рокі дійсно зелений колір. Гарна робота! А який же колір підходить гонщику, нашому сміливому поліцейському?
Тут легко, це синій.
Фантастично, Бімка, молодець! А який же колір у Кремеза?
Друзі, давайте разом скажемо. 3, 2, 1, жовтий!
Вірно, у Кремеза жовтий колір. Бімка, друзі, ви молодці! Чудова робота!
Ой, як же весело було! Дякую, друзі, що допомагали.
Так, ви справжні розумнички.
Так, а якщо вам сподобалось, тисніть лайк і підписуйтесь на канал.
До нових зустрічей!
Па-па!